Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бог виступає проти гордих. Коли проти тебе виступає людина – це одне. Але якщо проти тебе йде Бог, тобі кінець. Чому я так кажу? Є вірш, у якому говориться, як Бог ставиться до пихатих людей і протиставляється гордість смиренності. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Якова чотири, шість. Благодать – це те, що дозволяє нам жити. Я живу завдяки Божій благодаті. Без благодаті ми не можемо зробити нічого, щоб перетворило нас на людей, які догоджають Богу. Ми були захоплені гордістю, жили з роздутим почуттям власної гідності, відстоювали свої права, і весь цей час Ісус простягав нам свою благодать. А гордість у людині та бунт у ній кажуть: не зараз, не для мене. Саме тоді це починає бути небезпечним. Таке внутрішнє налаштування перетворює нас на гордовитих, пихатих людей. А Бог стає нашим супротивником. Чи хочете ви, щоб Бог виступав проти вас? Я знаю, що ні. Але смиренність вимагає благодаті. Вона говорить Богу: я не правий, я потребую тебе. Благодать дарована вам Богом. Моя молитва сьогодні: Господи, я потребую Твоєї благодаті. Мені потрібна Твоя милість. Я упокорююся перед Тобою, Господи, я упокорююся під могутню руку Божу, щоб Ти підніс мене свого часу. Перше Петра п'ять, шість. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.